Терористи навмисно знищують інфраструктуру Донбасу. Бойовики підривають мости, обстрілюють заводи, руйнують десятками крамниці та житлові будинки. Місцеві ділки грають на панічних настроях і дедалі лише збільшують цінник на найнеобхідніші товари. Натомість мешканці деяких окупованих міст, очевидно, остаточно переконавшись у бандитській суті всього ДНРівського, вже відверто, просто в очі бойовикам кажуть, аби ті забиралися геть з української землі. Про цивільне життя у зоні АТО Світлана Фечун.
Дорога, що з'єднує Сєвєродонецьк та Рубіжне. Тут терористи підірвали міст. Бойові дії тривають, отже, коли буде відновлений рух автотранспорту, невідомо. Горлівка, Микитівський район. Тут бойовики теж підірвали автомобільний міст. Рух по ньому неможливий. Залізничні шляхи також зруйновані вибухівкою. На Донеччині між Кутейниковим, Войковим та Амвросіївкою, на Луганщині між Синтяновкою та Шипіловим. Авдіївка і Горлівка опинилися на межі техногенної катастрофи. Вночі після обстрілу горів найбільший в Україні Авдіївський коксохімічний завод. Зруйновано кілька споруд Горлівського хімічного заводу. Пошкоджені кілька важливих об'єктів енергетики. Лисичанськ. Тутешні мешканці самі взялися проганяти бойовиків і висунули їм ультиматум – звільнити місто. У цей час українська армія вже заходила у Лисичанськ і терористи його звільнили.
Серед місцевих мешканців посилюється обурення діями російських найманців. Після того, як двадцятого липня на фугасній міні, встановленій терористами, підірвалися троє підлітків, жителі Лисичанська Луганської області висунули ультиматум терористам до чотирнадцятої нуль нуль сьогоднішнього дня покинути місто.
Донецьк. Будинки місцевих мешканців терористи обстрілюють, ховаючи танки у приватному секторі. Донеччани без потреби на вулиці не виходять.
Вы откуда такие родные, а?
Надо ж дитя вывести.
Детей вывести?
Угу. Они в подвале сидят.
Попутка. Ну-ка, мушки по прямой подбросить.
Залазьте, конечно.
У Луганську бойовики танки і гради вже не ховають і обстрілюють житлові будинки. Жителі, яким пощастило вирватися з міста, прийшли в Київ під адміністрацію президента і благали якнайшвидше звільнити їхнє місто від терористів.
Я не знаю, що буде з моїм будинком, розумієте? Сьогодні, завтра, коли його розбомблять.
Вот у меня сосед, он больной, и он не может никуда выехать. Всю ночь просидели в туалете. Утром немножко притихло, они побежали хоть хлеба купить. Хлеба как такового уже почти не привозят.
У містах, які були в облозі терористів, чимало тих, хто, користуючись моментом, намагається заробити. До супермаркетів товари підвозять з перебоями. Отже, дрібні підприємці підвищують ціни на продукти.
Сравнительно в два-три раза там на рынке дороже, чем здесь, в этом магазине.
Очільниця Луганської області Ірина Веригіна намагається зі спекулянтами воювати.
В вашем магазине То несколько дней назад были цены подняты очень сильно.
Не поднимали.
Поговорю с этими частными предпринимателями, которые хотят нажиться на войне. Этого не будет.
Більшість міст Донеччини потерпають без води. Після обстрілу канал Сіверський Донець-Донбас повністю зупинив свою роботу. В деякі міста влада організувала підвезення води діжками, але це ситуацію не рятує.
Катастрофа большая с водою. Вот эту воду, которую нам привозят, это пожарная нам привозит. Но бывает выходные, мы остаемся без воды.
Сегодня спасибо люди, которые имеют скважины, они спасают население. Им все благодарны.
Запасів води, кажуть чиновники, на Донеччині залишилося на чотири доби. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Костянтин Павлов. Донбас, Спецкор, два плюс два.